Добрий вечір всі, хто зібралися сьогодні. Я дуже рада, що ми таки це зробили. Оцей плакат за нашою стіною багато про що говорить. Я думаю, що я буду потребувати перекладу, оскільки ми вирішили це зробити саме тут. Ми вирішили це зробити на цій вулиці, перед цими будинками. І ми намагаємося розтопити серце. Ми намагаємося донести, я намагатимусь сьогодні декількома піснями донести українську душу. Що відбувається зараз в Україні, ви знаєте. Щоб чули ті люди, які зараз ідуть повз, не розуміють українську мову, зараз ми попросимо говорити англійською. Я заспіваю декілька пісень, щоб підтримати вас, ті, хто стояли багато днів і намагалися привернути увагу до того, що відбувається в Україні. І повторюю зараз ще, війна йде на нашій території. Наші жінки відправляють своїх хлопців і чоловіків на фронт. Ми захищаємо цілісність України. Ми потребуємо підтримки світу. Ми потребуємо підтримки Британії. Бо Україна маленька країна. На території нашої маленької країни зараз розв'язується велика світова війна. І почати свій виступ я хочу з пісні, з легендарної антивоєнної пісні, яку колись співала Марлен Дітріх, яку я переклала українською мовою на прохання Пітера Яро, одна з тих пісень, яку я співала на концерті, на якому ви були. Пісня Where have all the flowers gone? Where have all the flowers gone? Long time passing. Where have all the flowers gone? Long time ago. Where have all the flowers gone? Girls have picked them, everyone. When will ever learn? When will ever learn? Де всі квіти поросли, зникли всі вони давно, де всі квіти поросли, зникли всі вони, їх дівчата заплели, а назад чомусь нема, і ніхто не знає де, там завжди зима, зима. Ну, а хлопці їхні де, їх давно уже нема, ну, а хлопці їхні де, що для них вінки, за вітчизну шли у бій, а назад чомусь нема, і ніхто не знає, де вони, Там завжди зима, зима. Де ж ті квіти поросли, у краях давних вони, де ті квіти поросли, їх давно нема. Де земля, в яку вони впали ніби у туман, і ніхто не знає, де вони, там завжди зима, зима. Тут або далеко десь, все однакова земля, коли сонце із небес золотить поля, ми згадаємо про них, бо давно уже не тут. І коли серед зими квіти проростуть, де всі квіти поросли, де вони давно нема, де ті хлопці полягли, їх давно нема, де земля, в яку вони впали ніби у туман, і ніхто не знає, де вони, там завжди зима, зима. І сьогодні ми чого тут зібралися? Бо який вже день, 74-й день голодує Надія Савченко, наш герой, наша героїня. І це колись має припинитися, має припинитися війна, ця людина повинна жити. І ми хочемо докричатися до сердець всього світу, аби вони підтримали нас в цьому протесті. І ми зібралися тут, і я співатиму, і співаю зараз тут, на Даунінг-стріт, для того, щоб через континенти вона відчула підтримку не тільки мою, не тільки вашу, а підтримку всього світу. Я справді, як просто жінка, як волонтер, як людина, яка допомагає нашим солдатам, я не знаю, що зробити в цій ситуації. І деколи допомогою фізичною, збором коштів, те, що ми з вами зібрали, а деколи просто піснею, просто кожен з нас робить все, що може. І коли залишилася зовсім сама, і коли вже, здається, світла нема, коли небо твоє на колір чужим стає, ти б виводила лінії знов на руці, впізнавала б надію в кожнім лиці, малювала б на склі вогонь і розбила б скло. Не бійся жити, світ для того, щоб любити, сонце до Дощ і вітер, небо, зорі, квіти, все для тебе, а ти не бійся жити. Сонце, дощ і вітер, небо, зорі, квіти, світ для того, щоб любити тебе. Ти у серці своїм тамований стук, ти на дотик, як спалах, навіть на звук, ти вже майже летиш, відкрите вікно давно. Розбивається ніч і ламається час, ти гасила вогонь, не згасне свіча, і не бійся, любов тепер береже тебе. Не бійся жити, світ для того, щоб любити, сонце, дощ і вітер, небо, зорі, квіти, все для тебе, а ти не бійся жити, сонце, дощ і вітер, небо, зорі, квіти, світ для того, щоб любити тебе. Ти у серці своїм тамований стук, ти на дотик, як спалах, навіть на звук, ти вже майже летиш, відкрите вікно давно. Розбивається ніч і ламається час, ти гасила вогонь, не згасне свіча, і не бійся, любов тепер береже тебе. Не бійся жити, світ для того, щоб любити, сонце, дощ і вітер, небо, зорі, квіти, все для тебе, а ти не бійся жити, небо, зорі, квіти, світ для того, щоб любити тебе. Не бійся жити, світ для того, щоб любити, сонце, дощ і вітер, небо, зорі, квіти, все для тебе, а ти не бійся жити, сонце, дощ і вітер, небо, зорі, квіти, світ для того, щоб любити тебе. В цей момент, коли ми стоїмо тут з синьо-жовтими прапорами, жовто-блакитними, можливо, нас хтось чує, можливо, хтось нас не чує, але ми все одно повинні робити все, що можемо, щоб потім, коли нас запитають і запитає наша совість, чи ми робили все, що могли, що було в наших силах, щоб ми сказали так, щоб нам було не соромно за ці дні. Але насправді український народ – це великий народ, тому що по всьому світові ми всі як один. І я дуже дякую вам, Лондон ЄвроМайдан. І саме сьогодні я прийшла сюди, щоб підтримати вас, бо я знаю, скільки днів ви провели тут на морозі, щоб ви нас почули.
Серед нас є журналісти, і я дуже дякую вам, що ви тут є, тому що ми повинні розтопити серця. Європа не знає зараз дотепер, що значить проводжати своїх хлопців і чоловіків на фронт. Ми, на жаль, це знаємо, що 2 роки тому ми не думали, що ми будемо переживати. І тому пісня, яку я зараз заспіваю, називається «Ангел-охоронець». Це саме те, що береже наших солдат в цій війні. Край далекий кличе і чуже тепло, обніму обличчя, втомлене чоло. Будеш ти далеко рахувати дні, зустрічати легко, проводжати ні. Ангел-охоронець, не лиши його, ангел-охоронець, збережи вогонь, ангел-охоронець, так тебе молю, хай він не зі мною, я його люблю. Лічені секунди, мітить серця стук, ти йдеш в нікуди, ти уже не тут. Вечір затихає, промовляє ніч, як лишити знаю, як забути ні. Ангел-охоронець, не лиши його, ангел-охоронець, збережи вогонь, ангел-охоронець, так тебе молю, хай він не зі мною, я його люблю. Щось тебе тримає, хтось тебе чекає, та не відпускає у руці рука, ніби білі крила маряться мені, полюбити вміла, розлюбити ні. Ангел-охоронець, не лиши його, ангел-охоронець, збережи вогонь, ангел-охоронець, так тебе молю, хай він не зі мною, я його люблю. Ангел-охоронець, не лиши його, ангел-охоронець, збережи вогонь, ангел-охоронець, так тебе молю, хай він не зі мною, я його люблю.
І до нас підходять люди, чують нас, зупиняються, йдуть далі. Це важливо, щоб, можливо, якась крапля зародилася. Ми всі краплі в океані. І, можливо, ви знаєте, наш сусід колишній, а тепер ворог, дуже багато вкладає зусиль, фінансів в тому, щоб до цієї країни пробудити симпатію. А все, що можемо зробити ми, це тільки отак от вийти і достукатися до сердець і до душ. Що, власне, я зараз намагаюся зробити разом із вами, і іншого шляху в нас нема. Закінчити зараз свій невеликий виступ тут. А я думаю, що це, можливо, стане навіть гарною традицією у світі, коли українські музиканти приїжджатимуть і в знакових місцях намагатимуться не просто стояти, а співати, незважаючи ні на що. Тому що все-таки я сподіваюся, що музика єднає і вона пробуджує любов у серцях. То закінчити свій виступ я хочу славетною піснею Боба Ділана, піснею протесту, але піснею, яка має великий визначний філософський сенс, що навіть коли ти не знаєш, куди йти, все одно треба йти. Навіть коли немає сил боротись, треба боротись. Ми живемо під одним небом, і всі ми маємо право на мир. Українці також. How many roads must man walk down before you call him a man? How many seas must the white dove sail before she sleeps in the sand? How many times can the cannonballs fly before they forever ban? The answer, my friend, is blowing in the wind. The answer is blowing in the wind. The answer, my friend, is blowing in the wind. The answer is blowing in the wind. Скільки доріг доведеться пройти, щоби долю свою віднайти? Скільки чайка здолає чужих морів, щоб повернутись у рідні краї? Скільки ще має пропасти душ, щоб війни зупинилися скрізь? Відповідь Друже мій, знає лиш вітер, відповідь вітер відніс. Відповідь, друже мій, знає лиш вітер, відповідь вітер відніс. Скільки віків гора височить, в небеса вростає вона. Скільки ще наближати цю мить, щоби свобода усміхнулась нам. Скільки може тривати життя без мети, коли очі лише дивляться вниз. Відповідь, друже мій, знає лише вітер, відповідь вітер відніс. Відповідь, друже мій, знає лиш вітер, відповідь вітер відніс. Скільки разів ти надію загубив, щоб рідною душу знайшов. Скільки хвилин потрібно тобі, щоб від тебе твій друг не пішов. Що на землі осягти ти тільки гість, скільки потрібно ще сліз. Відповідь, друже мій, знає лише вітер, відповідь вітер відніс. Відповідь, друже мій, знає лише вітер, відповідь вітер відніс. The answer, my friend, is blowing in the wind. The answer is blowing in the wind. The answer, my friend, is blowing in the wind. Відповідь вітер відніс.
Дякую, Марійка Бурмака.
Дякую всім. Я думаю, що ми сьогодні зібралися недаремно. Будемо збиратися так ще. Ми краплі в океані. Я думаю, як ми завжди закінчимо наші мітинги. В самі найскрутніші моменти завжди українці, і ми це бачили протягом минулого року, співають свій гімн, тому що це те, на що ми можемо спертися. Тому я думаю, що сьогодні важливим був наш пікет, і співаємо, щоб нас почули. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття Українці, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Щиро, щиро дякуємо вам, Марія, за вашу підтримку, за те, що ви вийшли до нас. Ви надихаєте наших людей своїм співом, ви даєте нам наснагу до боротьби. І за то вам щира-щира подяка від нас.